Добрий день. Хотів вам показати прикордонне укріплення в Бруморських верховинах. Так. Будова не дуже збереглася, бо, ну, 30-ті роки, што казати. Штось похоже в нас є у Колочаві, де йде лінія Арпада. Ну, бо це, типа, тоже верховина, аж тут будете їхати близько біля Находа, так, 6 кілометрів плюс-мінус. Мало діркы ся наробили. Тут вже така новобудова для, ну, речі якісь складають свої, так, штось таке. Банкы для тиру. Не знаю, хто стріляє. І тоже вже так не дуже воно в нормальному стані, або воно ся, наверно, вже не пользує. Границі тут будуть ся посувати в другу сторону з годами. Будете їхати в Наход, рекомендую. Дуже красиво тут, тихо. Може, даже, може, своїм шашликом прийти або вже сюди з жареним.